У пляжний волейбол грають команди в складі двох гравців. У першій віковій групі сумарний вік учасників мав скласти 70 років та більше, у другій – 100 та більше. Здебільшого ці учасники грали раніше в класичний волейбол і перейти без підготовки з твердої підлоги і кросівок на пісок босоніж не виходило у всіх. Втім, вони зуміли пристосуватися.
Деякі команди явно сильніші, але ті, хто приходять грати, скажімо, там, з класики на пісок, то в них теж є шанси виграти цей турнір, бо пісок, як скажемо, всіх уравнює.
Класичний волейбол відрізняється від пляжного не тільки відсутністю підлоги і взуття. Тут діють свої закони, зумовлені кількістю гравців.
Хто грає сильно в класику, то там рост має значення, а на піску має значення движення і гра.
Ви своєю грою задоволені?
Тяжко входити. <laughs> Зіграли три партії, ну перемогли першу гру.
У першій віковій групі 70+ змагалося 5 команд. І тут перемогла команда «Поділля Спорт» в складі Олександра Бондаря та Віталія Нємака. У другій 100+ грало 4 команди. Кращою серед них виявилася команда «Перемога», за яку виступали Роман Ковальчук і Василь Кравчук.